Всім доброго дня! Забрала своє замовлення від магазину Агромаркет. Будемо з вами розпаковувати. Замовлення прийшло ось в такій великій фірмовій коробці, стреч-плівкою зверху упаковане. Доставка вчасна, упаковка якісна. В замовленні була ось така красуня в мене. Як завжди, в коробочці додавалася накладна і з слідуючого боку гарантія якості. Цього разу у замовленні у мене гортензія крупнолиста трьохрічна Schneeball. Це із розділу крупноміри. Покажу вам ближче. Ось показую, вона вже прийшла з двома суцвіттями. Дуже гарний великий кущ у горщику. Ось так упакований був додатково в коробочку. У такому великому горщику. Вона буде білого кольору. Зараз я покажу ближче, щоб ми подивилися. Ось така гортензія крупнолиста, трьохрічна Schneeball. Дуже гарний кущ із двома суцвіттями. Доставка була за один день, ґрунт не встиг навіть висохнути. Ось такий гарний вологий ґрунт. Кущик трьохрічний, із розділу крупноміри, нагадую. Досить великий кущ, висотою він десь сантиметрів сорок. Ось такого гарного білого кольору вона буде. Мені дуже подобається, кому потрібно, я рекомендую, замовляйте. Це із розділу крупноміри, крупнолиста гортензія. Дякую агромаркету за чудове замовлення. Всім рекомендую.